Щойно закінчилася наша прес-конференція у Сеймі тут, у Варшаві. І я дякую партії «Нові ліві» за підтримку України та українців. Нещодавно «Нові ліві» завітали до Брюсселю, де обговорювали питання надання гуманітарної допомоги Полтаві та полтавцям. Наразі Польща очікує нову хвилю міграції біженців з України. Це близько п'ятисот тисяч осіб. Ми розуміємо, що зима буде холодною, що росіяни бомблять інфраструктуру і критичні об'єкти інфраструктури, але ми будемо до цього готові. Я дякую за підтримку «Новим лівим». Сьогодні ми провели перемовини і під час конференції підіймали питання того, щоб надіслати в Полтаву генератори, обігрівачі, мобільні пункти обігріву, їжі, медикаменти, одяг та все необхідне для того, щоб ми пройшли цю зиму і перемогли. Я хочу сказати, що за такої підтримки ми точно переможемо. І сьогодні найважливіше для нас – це підтримка наших міжнародних партнерів, підтримка наших сусідів, підтримка Польщі, підтримка нових лівих. Я вважаю, що ліві партії мають зараз об'єднатися заради справедливості, заради миру, заради перемоги України.